Вітаю всіх любителів собак. Сьогодні ми поговоримо про найрозумніші породи собак, які відзначаються високим інтелектом і здатністю до навчання. Цей рейтинг базується на дослідженнях відомого професора психології Стенлі Корена, який вивчав рівень інтелекту собак і склав список порід за їхньою здатністю до сприйняття команд. Деякі з них можуть запам'ятовувати команди всього після кількох повторень, інші вражають своєю здатністю адаптуватися до складних завдань. Але що саме робить їх такими розумними? Чому вони виділяються серед інших? Тож не будемо гаяти часу. Поїхали! Бордер-коллі – це справжні інтелектуали серед собак. Вони походять з Великої Британії та спочатку використовувалися як пастуші собаки. Завдяки своїй природній кмітливості та енергійності вони стали одними з найкращих у навчанні. Ці собаки швидко вчаться новим командам. Зазвичай достатньо 50 повторень. Вони здатні розрізняти десятки, а іноді навіть сотні слів і предметів. Бордер-коллі встановлюють рекорди в різних собачих видах спорту, таких як аджиліті, фрізбі та пастуша робота. Один із найвідоміших бордер-коллі, Чейзер, знав назви понад тисячі предметів. Вони дуже активні та потребують як фізичних, так і розумових навантажень. Це ідеальні собаки для тих, хто готовий приділяти багато часу тренуванням та іграм. Пудель – це не лише витончена виставкова собака, а й одна з найрозумніших порід у світі. Спочатку вони використовувалися для полювання на водоплавну дичину, а згодом стали популярними цирковими артистами через свою здатність швидко навчатися. Вони надзвичайно добре запам'ятовують команди та легко адаптуються до нових умов. Завдяки своєму інтелекту вони часто виконують трюки та беруть участь у виставах. Пуделі люблять воду та мають спеціальну шерсть, що допомагає їм залишатися сухими після плавання. Відомо, що французькі королі особливо любили цю породу. Пуделі потребують постійних тренувань і нових завдань, щоб залишатися щасливими. Пуделі. Ці собаки чудово підходять для сімей і навіть людей із алергією, адже їхня шерсть вважається гіпоалергенною. Німецькі вівчарки – універсальні робочі собаки, які відомі своєю відданістю та високим інтелектом. Вони використовуються в поліції, армії, рятувальних службах та навіть як собаки-поводирі. Вівчарки мають чудову пам'ять і можуть швидко засвоювати нові навички. Вони легко піддаються дресируванню, якщо дотримуватися чіткої системи команд і позитивного підкріплення. Ці собаки працюють у пошуково-рятувальних операціях і навіть можуть знаходити людей під завалами. Одні з найбільш вірних собак, вони готові захищати своїх власників у будь-якій ситуації. Ця порода ідеально підходить для активних людей, які можуть забезпечити їм достатньо уваги та навантажень.
Золотистий ретривер – одна з найбільш дружелюбних та кмітливих порід. Вони чудові сімейні компаньйони та водночас чудові робочі собаки, яких використовують у пошуково-рятувальних операціях і терапевтичних програмах. Легко засвоюють нові команди і завжди прагнуть догодити господарю. Добре ладнають із дітьми та іншими тваринами. Потребують багато уваги та фізичних навантажень. Часто використовуються як собаки для емоційної підтримки та терапії. Їхня лагідність робить їх популярними серед лікарів та психологів, що використовують їх у роботі. Доберман – це поєднання інтелекту, сили та елегантності. Їх вивели спеціально для охорони, але з правильним вихованням вони стають відданими та слухняними компаньйонами. Добермани дуже швидко навчаються і добре реагують на тренування. Вони чудово підходять для охоронної служби та спортивних змагань, вимагають чіткої дисципліни та ранньої соціалізації. При правильному догляді та вихованні можуть бути чудовими сімейними собаками. Ця порода відома своєю витривалістю та елегантною статурою. Отже, ми розглянули 5 найрозумніших порід собак, які вражають своєю здатністю до навчання та адаптації. Кожна з них має свої унікальні риси, які роблять її особливою. Важливо пам'ятати, що навіть найрозумніший собака потребує любові, уваги та правильної соціалізації. Якщо ви готові до відповідальності, то вибір правильного компаньйона стане одним із найкращих рішень у житті. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, яка ваша улюблена порода собак. До зустрічі!